Над окупованим Кримом нібито відкрився портал із пекла. Вибухи не просто гримлять, вони розривають повітря, землю, бетон. Полум'я підіймається на десятки метрів, розриває техніку і, головне, ракети не припиняють летіти. Хвиля за хвилею, мов безкінечний грім, покриває весь регіон, вражаючи об'єкти і усе. Від такого масштабу очі лізуть на лоб, а радісна новина про Кримський міст змусить вас здивуватися. Тож залишайтеся разом з нами, аби дізнатися останні подробиці бавовняних таких подій, які відбуваються в тимчасово окупованих територіях. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і додивіться цей ролик до кінця. У Криму прогриміли вибухи. Окупанти кричали про масований наліт. Під прицілом був Керченський міст. Місцеві телеграм-канали писали про атаки в районі військових аеродромів на півострові. Очевидці фіксують вибухи та пожежі. Також у рашистських пабліках намалювали українські дрони, які летіли до Криму. Рядами та колонами, пише «Кримський вітер». Вибухи гримлять і у Севастополі. Ворог атакує Крим на тлі переговорів, які пройшли у Стамбулі, пише канал Ч П Крим. Водночас інші кримські телеграм-канали писали про атаку безпілотників в районі військових аеродромів на території українського півострова. При цьому у мережі з'явилося фото ударного дрону, який, як стверджується, летів у бік аеродрому Бельбек. Красиве українське Б П Л А на підльоті до аеродрому Бельбек, ідеться у дописі. Також там повідомляли, що горить якесь базування між Орлівкою та Качею під Севастополем після падіння Б П Л А чи розгінного блоку ракети. Пізніше канал повідомив про два потужні вибухи над селом Віліно, що розташоване неподалік від Качі. А вже згодом і у Качі почали лунати вибухи. На кадрах, які ширили у мережі, можна почути звуки, схожі на роботу двигуна дрону, а також автоматні черги. Таким чином, далі поговоримо про те, що під ударом був і аеродром Саки у Новофедорівці, що проти безпілотних літальних апаратів окупанти навіть намагалися застосувати гелікоптери. Однак всі спроби виявилися марними, адже очевидцям вдалося зафіксувати вибух на летовищі. Також рашисти дописували про загрозу ударів для декількох районів і про вибухи у морі, і під Кримським мостом. Російські телеграм-канали заявляли, що бабахи лунали один за одним. Військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов розповів наслідки нового удару по Криму та Кримському мосту. Тож далі давайте разом з вами послухаємо.
Мовиться про превентивні заходи української сторони, Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які в першу чергу направлені на нейтралізацію активності В К С Російської Федерації, удари по місцях базування, але й головне, варто говорити про системну роботу Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті знищення систем протиповітряної, протиракетної оборони на території Криму. Причому, зауважте, я роблю наголос на системній роботі. Це постійні удари по З Р К С чотириста «Тріумф», аналогів которым нет, ну і відповідно знищення Р Л С і е, З Р К «Панцир С один». А всі ці системи протиповітряної протиракетної оборони в першу чергу виконували роль активної оборони в моменті прикриття основної логістичної складової російських окупаційних військ, це Керченський міст. Тому я не виключаю, що цей характер ударів є відповідно, причому, дивіться, комплексний і по аеродромах базування В К С Російської Федерації, і відповідно по системі протиракетної протиповітряної оборони має на меті відповідно основне подальші удари по логістичній складовій окупаційної армії. Крим логістично залежний. Якщо Сили оборони України зможуть поламати логістику окупаційних військ, то у росіян будуть досить великі проблеми і в моменті матеріального забезпечення окупаційних військ, ну і відповідно забезпечення цивільної складової окупаційної адміністрації.
Ну а щодо атак по військових аеродромах окупантів у Криму, то сили оборони неодноразово атакували, зокрема і летовище Кіровське. Однак удар, який було здійснено днями, називають найуспішнішим для українських сил. Так, у мережі з'явилися супутникові знімки, що підтверджують масштабну пожежу. Супутникові фото від New Voice підтверджують, що пожежі були на точках стоянки вертольотів і на двох точках систем П П О. Також помітні незначні пошкодження інфраструктури Кіровського, деяких будівель на території. Окрім того, кадри кращої якості опублікував і Дніпро Осінт. На них зафіксовано не лише пожежу, а й залишки трьох знищених вертольотів. Автори проєкту підтверджують також і пошкодження щонайменше однієї системи П П О «Панцир С один». Нагадаємо, що у С Б У підтвердили знищення багатоцільових та ударних гелікоптерів Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім, а також самохідного зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один». Ну а ми далі говоримо про бавовну у Криму, адже стало відомо, що і у Красноперекопському районі захопленого росіянами Криму було чутно гучний вибух. Очевидці повідомляли про атаку дронами на півострів. У Красноперекопському районі підписники нарахували вже вісім вибухів і, судячи зі спалахів, ракети влучили по об'єкту біля Євпаторії. Нічого РосППО не збило, повідомляють підписники. П'ять-шість вибухів чули в С М Т Первомайське. Ну а тим часом про це все написав Кримський вітер. Також повторні звуки вибухів чули й мешканці Керчі. Після того рашисти дедалі більше панікують через можливі удари сил оборони по тимчасово окупованому Криму. В очікуванні атак вони намагаються діяти на випередження. Так, через страх перед ударами сил оборони основна маса особового складу Севастопольського дванадцятого зенітно-ракетного полку була розквартирована за межами частини. Техніку ж окупанти спробували заховати. Ну а сили оборони тим часом здійснюють певні приготування, у тому числі і для руйнування протиповітряної, протиракетної оборони російських окупантів на тимчасово окупованих територіях. І не виключено, що у Криму. Водночас звільнення півострова незабаром очікувати не варто. І про це розповів і військовий експерт Владислав Селезньов, відповідаючи на питання про те, чи загрожує дія в Криму українських партизанів російській протиповітряній обороні, зокрема таким комплексам, як С чотириста «Тріумф», І за його словами, хоча в інформаційному просторі Крим не так часто лунає, але дії Сил оборони спрямовані на руйнування ворожого потенціалу на окупованих територіях. І не лише у Криму, а також і на півдні Херсонщини та, звісно, на Запорізькій області. Про певні події наразі нічого офіційно не повідомляється, але в експерта є припущення, що незабаром громадськість отримаємо, громадськість отримає гарні повідомлення саме з півдня України. Те, що українська армія здійснює певні приготування, у тому числі у питанні руйнування ворожого потенціалу, протиповітряної, протиракетної оборони, руйнуючи певні рубежі та позиції на тимчасово окупованих територіях, які знаходяться на досить великих відстанях від лінії бойового зіткнення, і цю інформацію можу підтвердити, сказав Селезньов. Водночас він зауважив, що треба дочекатися офіційних повідомлень від українського генштабу, від профільних речників зе ес у. Експерт наголосив, що треба розуміти, що затишних місць на території окупованого Криму в окупантів вже немає. Попри антидиверсійні, антишпигунські заходи, у Криму діє мережа партизанського руху. Діє партизанський рух АТЕШ, які досліджують переміщення ворожих сил та засобів, дають відповідно цінні вказівки нашим пілотам, нашим операторам дронових систем. А вони вже роблять свою справу максимально ефективно, та бавовна, яка час від часу трапляється у Криму, є дієвою. Він констатував, що захист військових об'єктів Р Ф у Криму є дуже серйозним. При цьому працює наша космічна та агентурна розвідка, та окупанти не знатимуть спокою, поки залишаються на захопленому українському півострові. При цьому експерт додав, що не треба чекати звільнення Криму найближчим часом. Комплекс заходів, спрямованих на е, вихолощення військового потенціалу противника в А Р К, може бути досить тривалим. Речник В М С Зе Ес У Дмитро Плетенчук же розповів, що частина незаконно побудованого росіянами Кримського мосту знаходиться в територіальних водах України. Тому підрив опори мосту українцями цілком зрозумілий. Плетенчук наголосив, що міст для Зе Ес У – законна ціль та залишається для сил оборони однією із пріоритетних. Ми робимо, робили і будемо робити надалі все від нас залежне. Це абсолютно законна ціль. Почати треба із того, що частина цього мосту взагалі знаходиться у територіальному морі, територіальних водах України. Тому, звісно, ці кейси мають повторюватися і, сподіваюся, обов'язково повторяться хоча б у цьому році, сказав представник В М С. Він також прокоментував ситуацію, яка зараз спостерігається у Чорному та Азовському морях. Насправді можна сказати, що Чорне море станом на зараз – це сіра зона. Фактично, росіяни е, виходити у море та використовувати його у якості об'єкта для своїх дій не можуть. Ми теж не можемо виходити бойовими одиницями відкрито. І у повітрі функціонує російська авіація. На жаль. Проте цивільне судноплавство здійснюється. Звертаю увагу, що жодне цивільне судно від наших рук не постраждало. Хоча вони так само знаходяться у зоні ураження, наголосив Плетенчук. При цьому він уточнив, що ці судна пересуваються, зокрема, Керченською протокою, яку Україна офіційно закрила, тому що, по-перше, має на це право, по-друге, це зона бойових дій. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.